Тільки що коли сидів на зібранні, ну, таке питання з'явилось. Навіщо я ходжу на зібрання, якщо проповіді, які говорять, або тексти, які читають, я вже їх безліч раз чув. Ну, наприклад, візьмемо історію або проповідь на тему е, сіяча, коли вийшов сіяч сіяти. Адже, я думаю, особливо той, хто вже велику кількість років член церкви, він вже чув проповідь на цю тему безліч разів. І якби істина, вона одна і просто в різних інтерпретаціях. Але що я помітив, це те, що Євангеліє, воно потребує нагадування. І ми, християни, ми завжди, ми знаємо ці істини, але ми потребуємо завжди і постійно нагадування. Я сьогодні хотів би прочитати також один уривок, він буде як в нагадування. Нагадування нам певних істин. Цей уривок буде записаний в книзі Матвія, одинадцятий розділ з двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірш. У той час Ісус, продовжуючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти приховав це від мудрих і розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє благовоління. Усе віддано мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і ніхто не знає Отця, крім Сина, і того, кому Син хоче відкрити». Коротко нагадаю контекст цієї промови Ісуса Христа. Взагалі, я раніше, ще до війни, доволі часто їздив по Україні, і мені подобалось робити таку певну оцінку про міста. Ну, про якби статус міста, наприклад, є гарні міста. Заїжджав в якісь інші міста, вони мені не подобались по ряду характеристик. Ну і взагалі, якщо так подивитись, то місто – це м, такий певний організм, індивідуальний організм своєю якоюсь певною культурою, ідеєю. Є якийсь певний діалект в жителів цього міста. От коли там приїжджає з якогось міста, досить часто можна зрозуміти, що він саме, саме звідти, адже ми вже десь це чули. І цей організм, він складається з людей, які формують ось цей образ такого міста. І знаєте, Христос, коли Він проживав на землі, Він ходив, ходив по землі. Якщо ми уявимо мапу, мапу того Ізраїля, тобто це була доволі немала площадь, і площадь із точками, і ці точки це були саме ті міста, і Ісус ходив між цих міст. Від міста до міста Ісус проходив. І в кожному місті Ісус Христос залишав певний слід.
Не знаю, можливо, ви пам'ятаєте, якась відома особа, чи це поет, я не пам'ятаю зараз. Коли виходив десь або виїжджав десь на природу, або якесь інше місто, він завжди брав із собою насіння квітів. І коли він проходив, він розкидав праворуч, ліворуч від себе це насіння, і е, якби зробити таку карту його переходів, то ми б могли побачити такі певні доріжки із квітів. Він завжди залишав собою слід. Ісус Христос також залишав певний слід. Але це були не квіти, а це були чудеса, які Він творив у кожному місті. Тобто Він приходив у місто, Він зціляв багато людей, робив інші деякі чудеса. І що цікаво, що це реальні були чудеса. Це не, ці чудеса реально мали певну або створили певний ажіотаж в сьогоднішньому інфопросторі. Це не ті чудеса, які інколи сьогодні декларують. Я от недавно бачив ролик певний, коли там певна відома особистість, фейковий такий ролик, він зціляв людей. Е, людина така, можливо, той актор, не знаю, вона стала з візочка, він так єлі йде, ножку тяне. Е, і він каже, нічого не переживай, потрібно після зцілення ще потрібна реабілітація, ходи, реабілітуйся, і ти скоро будеш ходити. Але згадуючи чудеса, які творив Ісус Христос, я ніде не бачу, щоб Він сказав, що після чуда, після вздоровлення тобі потрібна реабілітація. Він не сказав сухорукому, якого він вздоровив в суботу, що розробляй руку, і вона в тебе одразу стане добре працювати. Ні, він ці чудеса робив досконало, що люди одразу, одразу вздоровлювались. Але ось у цих всіх історіях, коли Ісус Христос приходив в місто, творив чуда, зціляв людей, є одна проблема. Бачучи ось цю велику кількість чудес, люди не починають приймати Ісуса Христа все більше і більше. Е, нам десь може здатися, що у цьому явищі має десь існувати певна пропорція. Тобто, е, велика кількість чуд дорівнює велика кількість людей, які навернулись до Ісуса Христа завдяки цим чудам. Або якщо перевести ось цю аналогію на теперішнє життя, велика кількість благовістя дорівнює велика кількість людей, яка навертається до, до Бога. Але по якійсь із причин історії з Ісусом Христом так не відбувається. Тоді він почав докоряти містам, у яких було вчинено найбільше чуда, за те, що вони не покаялись. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо, бо якби в Тирі і Сидоні були вчинені чудеса, які були вчинені у вас, то вони б давно покаялись у веретищі й попелі. І далі він згадує ще про Капернаум. Три міста.
які бачили дуже багато чудес. Три міста, в яких Ісус Христос створив найбільшу кількість чудес. Три міста, жителі яких були вибрані Богом люди. Три міста, які мали реальний шанс, і три міста, які відмовились. Знаєте, це були не якісь, не якась провінція, ось ці міста, це не якісь такі захудалі е, села чи щось таке. Ні, це були доволі розвинені міста, це були портові міста. І люди в цих містах, вони були доволі освіченими, вони найперші дізнавались про новини, які відбувались у світі, адже тоді не було е, телефону, месенджерів, і інформація миттєво перекочувалась з одного континенту на інший. Ні, тоді був корабль, моряки, які щось десь почули, привозили в це місто, виходили похарчуватися або вигруз-, вивантажити товари, вони ці інформацію або ці новини розповідали жителям. Ці люди, жителі цих міст, вони одні з найперших стикалися із певними науковими відкриттями, які тоді були у світі. Ці люди добре розумілись в економіці, в політиці. І Христос, який звичайний тесляр з Назарету, приходить до таких людей. Але чудо, які він робив, разом з тим він приходив без свити. Він не був такий поважний, як лікар Авіценна, який ходив з охороною, з великою кількістю людей, які йому кланялись. За Ісусом також ходило багато людей, але досить часто ця кількість, там були фарисеї, там були люди, які шукали його вбити. Але разом із тим, добрим, що Ісус Христос робив, Він говорив речі, які чомусь по якійсь причині взагалі досить часто великій кількості людей не лягали на серце. Він говорив про речі, які неначе по-живому ріжали власну гідність, гордість або егоїзм людини. Зречись себе, візьми хрест і щоденно слідуй за мною. Слова Ісуса Христа до таких людей. Е, можливо, житель Капернауму, Капернауму міг сказати так, ну да, звичайно, я відомий купець, або, можливо, науковець, або воїн, чи митник, без різниці. Мені підпорядковуються люди, я маю статус, я маю гроші, визнання. Про що ти говориш? Що мені потрібно зрікатися? Я повністю самодостатній, і мені не потрібен ніякий Христос і ніяке вчення, яке ти несеш. І знаєте, нам сьогодні, читаючи цю історію, дуже легко засудити цих людей. От ех ви, Це ж Христос, чому ви його не прийняли? Якби я був там на його місці, я би, напевно, самий перший вийшов би, зустрів Ісуса Христа, але ми можемо цю аналогію перевести на сьогодення. Чи зрікся я самого себе в повсякденному житті? Як взагалі поживає моя гордість? Що з моїм егоїзмом? Можливо, я сьогодні ні грама не кращий за тих людей. А можливо, я, як і єврей, опираюсь на власну самоправедність і думаю, що, виконуючи добрі діла, я свого часу попаду у небо. У той час Ісус, продовжуючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти приховав це від мудрих і розумних і відкрив це немовлятам». До цього вірша може бути декілька запитань. Що Ісус приховав, чому Ісус приховав? Але мова йде про прийняття Христа з благою вісткою. Знаєте, в нас сьогодні десь існує небезпека захопитися ідеями або певним вченням, що пропонував Ісус Христос, певними ідеями, та не прийняти особистість Ісуса Христа. Можна зацікавитись ідеєю, можна зацікавитись етикою, багатьма якимись певними речами, але не прийняти саму особистість. Але, знаєте, не можна розділити Христа та його вчинки на дві частини. Або не можна розділити Христа і його вчення на дві частини. Це одне ціле. Ісус Христос і його вчення – це одне ціле. Христос, Він і є цим вченням. І відносини з Ісусом Христом – це те, що буде формувати наше життя згідно вчення. І ось у цьому прочитаному вірші ми бачимо, ми, вірніше, ми не бачимо у Христа якоїсь певної злості до цих міст. Він, цей Христос взагалі, цей вірш, він взагалі показує, що Божі плани, вони абсолютно ніколи не проваляться. Якщо розумні не повірять, то люди із смиренним серцем, вони зрозуміють та приймуть. Знаєте, читаючи цей вірш, може десь здатися, що Ісус Христос щось від когось ховає. Да? Тобто одній категорії Він дає можливість прийняти благозвістку, іншій категорії ні. Але тут мова йде про те, що той, хто рахує себе дуже розумним, знаючим, щоб мати потребу у Христі, той насамперед вражений сліпотою законництва. Той впевнений, що його діла приведуть його у небеса, та як і жителів ось цих трьох, трьох міст. Але насправді, щоб туди потрапити, щоб потрапити у небеса, треба забутися про свій статус, про свої гроші, можливо, про свій поважний вік, про свій розум, досягнення, добрі справи. І потрібно стати на один щабель із дитиною.
А це значить, що потрібно відмовитись. Відмовитись від самостійного формування цінностей свого життя і разом з тим погодитись із запропонованим Богом сьогодні. Знаєте, це доволі важко. Відмовитись від якихось принципів у своєму житті досить важко. Змінити своє життя або певний ракурс свого життя ще важче, а піти проти системи – це взагалі нереально важко. Адже в той момент, коли приходив Ісус Христос, люди, які приймали Його, їм потрібно було піти проти системи. Не кожен був на це готовий піти. І кожен громадянин у тому місті стикався із вибором. І ви знаєте, із цим вибором сьогодні стикається кожен із нас. Можливо, певні границі розмиті, у нас нема такого чіткого розмежування в плані практики життя, але цей вибір стоїть сьогодні перед кожним. Але, ви знаєте, перспектива правильного вибору, вона прекрасна. Це єдність із батьком, із тим батьком, якого, якого свого часу ми втратили під час гріхопадіння. Це життя із змістом, повсякденне життя, в якому ти знаєш, для чого ти живеш і куди ти рухаєшся. І розуміння чого взагалі для чого ти живеш. Усе віддано мені моїм Отцем. двадцять сьомий вірш. Бог повністю керує життям Ісуса Христа. В цьому вірші ми це чітко бачимо. Е, можливо, в словах іншого е, це би прозвучало доволі самовпевнено, що Бог повністю керує моїм життям в той момент, але Христос, Він і є Бог. В той момент життя Христа, коли все більше людей шукало Його смерті, важко було повірити, що це план Бога. Тобто людина, яку цькують, яку намагаються вбити, і сказати, що це план великого Бога, було б, напевно, доволі важко на той момент. Але життя Ісуса Христа, воно рухало, рухалось по наперед складеному плану до свого славного тріумфу. І цей тріумф відбувся після смерті і воскресення Ісуса Христа. Ось, прочитавши цей уривок, я хотів би, щоб сьогодні ми завжди пам'ятали, що ми стоїмо перед вибором. Кожен стоїть, як і той житель того міста, він стоїть перед вибором. Далі хотів би, щоб ми проаналізували своє власне життя і на що опираюся я сьогодні. Чи це, можливо, моя впевненість в якихось певних речах, чи це впевненість в тому, що Ісус Христос мій особистий Спаситель. І ще я хотів би, щоб ми пам'ятали, коли ми свідчимо про Ісуса Христа, Не всі приймуть наше свідчення. Але я хотів би, щоб ми не розстраювались від цього, адже Ісус Христос є приклад того, що всі люди свідчення не приймають. Але разом з тим я хотів би, щоб ми під час цього благовістя пам'ятали, що Божий план, незважаючи на будь-які перепони, він ніколи не зупиниться. І ми можемо бути певним якимось деталькою, певною деталькою у великому предвічному плані, який ніколи не зупиниться. Я хотів би, щоб ми пам'ятали ці істини і практикували їх у власному повсякденному житті. Амінь.
Амінь.